Що там, Аріночка, з Святого Миколая тобі? Що там тобі той Миколай поприносив?
Принтер ще.
Ну, то теж твоя подушечка. Боже, скільки тобі всього понадарив.
Вставай. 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 Ануся. Ануся. Вставай. Стой, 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 стой. Нема. І моркви нема.
А де ж вона ділася?
Забрав Миколай. Олені їдять. Це, напевно, якийсь такий вовчик.
Вовчик?
А це отака.
Може, то лисичка, що ти писала?
А, я забула. Да.
Води, Ганусі, чи шапку.
Ай, це райдужний заяць.
Ганусі чи тобі?
Ну, напевно, мені, бо він ж на мене. Нуся.
Ганусь, давай будеш дивитися під свою подушку.
Це такий кошельок сумочка. Мам, я хочу щось вже принтер відкрити. Клас, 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 клас. Ще й з зарядкою. Але дивлюсь, морква ще є і листи ще є. А подарунків нема. І цілу ніч мені думається про Миколая, і так тяжко заснути. І думаю, так я вже поспала. Ой, Миколай не приніс подарка. Я думаю, та це ж мені наснилося. Слава Богу. Навіть такі, як я хотіла, він мені приніс. Не такі маленькі, що біленькі.
Нічого собі. Красота. Піде подивитися під подушку. Да.
Піди ну подивись, що там таке під подусею.
Ідеш подивитися?
Вони в мене є з такої породи.
Угу.
Така в мене є, тільки левчик і бобер такий розовий. Вони одного росту і вони з блискучими чим.
Отаке є.
Отут в тебе під подушкою.
Та чекай, бо там світить.
Там ж наушники твої мигають.
Отут. А. Тут в тебе під подушкою щось лежить. Там, де наушники. Ти достань наушники і дістанешся до ще більших подарунків.
І Гануся зараз все знайде. Ану, Гануся, шукай.
А ну Ганусь під подушечкою, що там є?
Що там є? А ну-ка.
Та то, о, це якась собачка, бачиш така.
О,
І відерце. О, відерце багато. А ще підемо до бабусі, да, Ганусь?
класно, Ганусь. Дивитися, що там ще є.
Ой, це то да, клас! Насади її.
Ой-ой-ой, як все світить.
Я вже так хвилювалася, що це буде Анусін заєць, але слава Богу, що це мій, що я пішла, що це мій радість. Будемо дивитися, що тут під подушкою на другому ліжку. Клас, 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 як багато, багато.
Гануся.
А тут що ти ж тут моталась, Гануся?
Моцалась тут.
Ай.
Гануся, що там є? Що тут таке є?
Клас, та я ж таки хотіла собі.
Да?
А то це ж коробка, як Гануськи.
А.
А оце пов'язка.
Ганусь.
А це зошити, як віки.
Що там, Ганусь?
Це Ганусі писати.
Що там є печенька тобі?
Орео.
Ой, клас, який Миколай прийшов до дівчат.
І що ще гроші приніс? Скільки він грошей?
10 тисяч.
О Боже, нічого собі, який багатий Миколай.
Ого!
Аріна, там що щось якісь смаколики, а ну глянь, що це таке?
Де?
Що там, Гануся, є?
А, ці...
Печиво, да?
Що це таке, Аріна?
Це таке печиво ніби Орео. Ну, пом'яти.
Попкорн!
Корм печиво Орео.
Мамі ковдру.
Вся нога світиться.
Добре, що на ліжку, да, Ганусь? Що скаже Миколай?
Дякую.
Дай Боже, що посилав ще всім здоров'я і перемоги Україні.